Kdykoliv někdo reprezentuje Ruskou federaci, tak reprezentuje válku, reprezentuje zločin, reprezentuje genocidu.
Коли хто-небудь представляє Російську Федерацію, то представляє війну, злочини і геноцид.
NHL je obrovskou reklamou na ruskou válku a dřív nebo později, já věřím tomu, bude muset zaplatit peníze, které jako někamu věnovala.
На жаль, зараз НХЛ є величезною рекламою російської війни, і рано чи пізно, я вірю, що НХЛ доведеться заплатити гроші за це.
Každý ukrajinský sportovec šel do války chránit, bojovat za svobodu a chránit svobodu svojí země, je.
Для мене кожен український спортсмен, який бореться за свободу своєї країни, є героєм. Чи я це міг би зробити сам, я не знаю. Я захоплююся ними, знімаю капелюха і дякую їм.
Jestli bych to dokázal já, nevím, sám nevím.
V pondělí 12. února Mezinárodní federace, hokejová federace rozhodla, že hokejisté z Ruska a Běloruska nebudou hrát na mistrovství světa a příští rok, že to nebudou hrát ve švédském Stockholmu a dánském Herningu.
У понеділок, 12 лютого, Рада Міжнародної федерації хокею ухвалила рішення про те, що російські і білоруські хокеїсти не братимуть участі в іграх чемпіонату світу, які наступного року пройдуть у шведському Стокгольмі та данському Гернінгу. Що ви відчули, почувши цю новину?
Jak se cítíte, když jste slyšel tuhle zprávu?
Za mě to je správné rozhodnutí. A ten důvod je jasný a jediný.
На мою думку, це є правильне рішення. Причина зрозуміла і єдина.
Bohužel ruští hráči i běloruští teda,
На жаль, російські і білоруські гравці є громадянами держави, яка почала імперіалістичну війну проти вільної країни – України.
hráči, tak jsou občané státu, který zahájil imperialistickou válku proti svobodné zemi Ukrajině.
В Україні російські військові вбивають, чинять злочини, серед усього іншого геноцид українських дітей. І коли де-небудь російські хокеїсти виїжджають на лід, беруть участь у міжнародних змаганнях, цим вони роблять величезну рекламу російської війни та російських злочинів.
Ruští vojáci tam zabíjejí, vraždí, páchají zločiny, mimo jiného genocid na ukrajinských dětech. A kdykoliv ruští hokejisté vyjeli na led, je správné rozhodnutí, já to ocením a samozřejmě já bych rád, aby se ruští hokejisté vrátili.
Наш обов'язок не допустити цього. Тому це правильне рішення, я його ціную. Хотілося б, щоб російські хокеїсти могли повернутися до змагань, але зараз це в жодному разі неможливо, бо наш обов'язок є захищати людські життя.
V žádném případě není možné, protože naší povinnost je chránit lidské životy.
Mezinárodní olympijský výbor rozhodl se dopustit ruských a běloruských sportovců na olympiádu v Paříži jako neutrální.
Натомість Міжнародний олімпійський комітет у грудні минулого року відступив від свого попереднього рішення і дозволив спортсменам з Білорусі і Росії взяти участь у літніх іграх 2024 року в Парижі в якості нейтральних.
Myslíte si, že tohle stačí takhle být neutrální na olympiádě ruských a běloruských sportovců na olympiádu v Paříži jako neutrální?
Хоча у командних видах спорту їм далі не дозволено змагатися. Чи ви думаєте, що це достатньо мати такий нейтральний статус, щоби виступати на Олімпіаді?
Myslíte si, že tohle stačí takhle být neutrální na olympiádě?
Je to velmi špatné rozhodnutí, velmi smutné rozhodnutí a rozhodnutí podporuje, a já to ještě jednou zopakuju, takovéto rozhodnutí podporuje postoje ruskou válku a ruské zločiny, včetně genocidy.
Це дуже погане рішення, дуже сумне рішення і рішення, яке, я ще раз повторюю, підтримує російську війну і російські злочини, включно з геноцидом. Я хочу, щоб всі без винятку і в першу чергу Томас Бах, який очолює Міжнародний олімпійський комітет, несли відповідальність за це рішення, тому що це рішення є рекламою російської війни і російських злочинів, бо воно означає більше загиблих.
Já chci, aby všichni, bez výjimky všichni toto rozhodli, v první řadě pan Bach, který je v čele Mezinárodního olympijského výboru, musí být odpovědný za toto rozhodnutí, protože toto rozhodnutí je reklamou na ruskou válku, ruské zločiny a to znamená více mrtvých lidí.
Тому кожна людина, яка брала участь в ухваленні такого рішення, повинна нести за нього відповідальність, бо воно допомагає російській війні, збільшує страждання людей, збільшує кількість загиблих українців, але також і росіян, бо вони розкручують цю війну.
Každý člověk, který o tom rozhodl, musí za to být odpovědný a bohužel rozhodnutí pomáhá ruské válce. Je úplně jedno, já to opakuju, úplně jedno, Občan tady na prsu má ruský znak, mu hraje ruská hymna, hraje.
І не має значення, чи російський громадянин має на грудях російський герб і для нього грає російський гімн, бо всі на світі знають, що він є громадянином Росії, і самою своєю присутністю на змаганнях він рекламує вчинки своєї країни, імперіалістичну війну, вбивства та інші злочини.
Všichni občané světa ví, že to jsou ruští občané a tudíž svou reklamou na činy své země. Činy ruské země jsou imperialistická válka, zabíjení a další zločiny.
Vy jste taky vyzýval Mezinárodní olympijský výbor, Národní hokejovou ligu, tenisové svazy, Český olympijský tým, aby nemlčeli a tím mlčením a pokračování spolupráci máte nějaký rozdíl v tom, aby ti sportovci byli jako jednotlivci nebo jako tým v tom, jak se představují na mezinárodní areně?
Ви звернулися до Міжнародного олімпійського комітету, Національної хокейної та тенісних асоціацій, Чеської олімпійської збірної, щоби вони не мовчали. Ви сказали, що ті, хто мовчить і продовжує працювати з окремими спортсменами, також підтримують війну. Що вони мають робити, на вашу думку?
V první řadě nikdo nemůže reprezentovat za současných nastavených mezinárodních pravidlách Ruskou federaci.
По-перше, за чинними міжнародними правилами ніхто не може представляти на командних змаганнях Російську Федерацію.
Kdykoliv někdo reprezentuje Ruskou federaci, tak reprezentuje válku, reprezentuje zločin, reprezentuje genocid.
Це неможливо. Коли хто-небудь представляє Російську Федерацію, то представляє війну, злочини і геноцид.
Takže to není možné, bohužel.
Але я, наприклад, особисто пропонував НХЛ, Міжнародному олімпійському комітету, іншим організаціям допомогти російським спортсменам.
Ale já osobně jsem nabízel možnost NHL například, nebo Mezinárodnímu olympijskému výboru, aby pomohl ruským sportovcům.
Якщо конкретніше, Міжнародний олімпійський комітет повинен дати можливість російським спортсменам створити команду біженців.
Budu konkrétní, Mezinárodní olympijský výbor by měl dát ruským sportovcům možnost založit takzvaný refugee team, uprchlický tým.
Після цього вони б могли б виступати на Олімпіаді за команду біженців. Я їм цього дуже бажаю і хотів би сам їм допомогти, бо, звичайно, таким спортсменам потрібна міжнародна допомога, і саме Міжнародний олімпійський комітет міг би це зробити.
Už to bylo v minulosti pro africké země. Takže ruští občané, sportovci by mohli založit takzvaný uprchlický tým, kde by nereprezentovali ruskou zem, byli by to ruští sportovci, kteří odsoudí ruskou válku, odsoudí ruské zločiny a ti by mohli sportovat na olympiádě za sportovci a samozřejmě takoví sportovci potřebují mezinárodní pomoc.
У минулому таке вже було, наприклад, для африканських країн. Тож громадяни Росії, спортсмени могли б створити так звану збірну біженців, де б вони не представляли Росію. Вони б засудили російську війну і російські злочини, але не лише на словах, а й діяли б відповідально.
Vy jste vyzval taky NHL, kterou jste teď zmínil loni v létě, aby poslala Ukrajině 2 až 4 miliardy dolarů jako kompenzaci za to, že povoluje ruským hráčům hrát v NHL a taky vydělávat na sebe a možná i tu reklamu té války, jak jste říkal.
Ви також закликали НХЛ минулого літа виплатити Україні від 2 до 4 мільярдів доларів як компенсацію за те, що Національна хокейна ліга США та Канади дозволила російським гравцям грати в НХЛ і заробляти, а також рекламувати себе і свою країну.
Ale komisař, oslovoval jste komisaře NHL Garyho Bettmana a navrhl jste, aby vlastně odplatili ty ruské hráči, aby poslali je domů.
Ви пропонували голові НХЛ Гері Бетмену, щоб НХЛ виплатила російським гравцям за контрактом і відправила їх додому. Чи ви отримали якусь відповідь?
Dostal jste nějakou odpověď a proč jste to udělal?
Já jsem Gary Bettmanovi posílal dva dopisy. Jeden takovej, řekněme, osobní, jenom pro něj a pro majitele mužstev na začátku války, a pak jeden veřejný, který můžete někde dohledat.
Я надіслав Гері Бетмену два листи, один особистий лише для нього та власників команд. Це було на початку війни, а потім публічний уже майже рік тому.
Už je tomu téměř rok, teď si nejsem jistý, to bylo naposled.
Я сказав, що кожен спортсмен представляє свою країну, і чим успішніший є спортсмен, тим більше він просуває імідж своєї країни.
Od té doby uplynulo hodně doby, Gary Bettman to cítí jinak, já ji vidím jinak. V každém případě je fakt, že ruští hokejisté nadále vystupují v NHL.
Будь-який російський громадянин, якщо він виступає публічно, це величезна реклама війни та інших російських злочинів.
Já opět zopakuju, kdykoliv občan může veřejně vystupovat, tak je to obrovská Reklama na válku a na
І якщо НХЛ дозволяє їм грати, це означає, що вона підтримує ці злочини. З тих пір минуло багато часу. Гері Бетмен бачить справу по-своєму, я по-своєму, але фактом є те, що російські хокеїсти продовжують грати в НХЛ, на відміну, наприклад, від Міжнародної федерації хокею, яка заборонила їм грати.
To znamená, že NHL je ta soutěž, která nechává hrát. Na rozdíl například od Mezinárodní hokejové federace, která jim zakázala hrát. Nemají a to je jejich věc,
Змагання, які вони проводять вдома, це їхня справа, ми не можемо на це впливати.
ale NHL bohužel dovolila hrát jejich soutěži. NHL nese reklamu na válku, na imperialismu a na ruské zločiny.
Але НХЛ, на жаль, дозволяє їм грати і робити рекламу війни та російським злочинцям, а тому й ставитися до НХЛ потрібно виходячи з цього.
A podle toho se musí NHL přistupovat. Já sám osobně za sebe chci říci, všem fanouškům ledního hokeje, všem fanouškům NHL.
Я особисто хочу сказати всім уболівальникам хокею, уболівальникам НХЛ, що, на жаль, зараз НХЛ є величезною рекламою російської війни, і рано чи пізно, я вірю, що НХЛ доведеться заплатити гроші за це, гроші, які вони заробили на цій рекламі, бо через цю діяльність НХЛ загинуло багато людей в Україні, і країні було завдано величезної шкоди.
Bohužel v tuhletu chvíli NHL je obrovskou reklamou na ruskou válku. A dřív nebo později já věřím tomu, že bude muset zaplatit peníze, které prostě na tu reklamu věnovala. Díky NHL dneska umírá spoustu lidí na Ukrajině, díky NHL, kvůli NHL jsou obrovské škody na Ukrajině.
Я засуджую те, що робить НХЛ, завжди буду це засуджувати, і я хочу, щоб одного дня НХЛ заплатила за це. З огляду на прибутки НХЛ ми не говоримо про мільйони доларів чи десятки мільйонів доларів, ми говоримо про мільярди доларів.
NHL, když to dělá, já to odsuzuji a vždycky budu odsuzovat a chci, aby jednou, samozřejmě ten čas ještě nenastal, aby jednou za to zaplatila
НХЛ є змаганням, яке охоплює цілий світ, особливо гра є популярною у північній півкулі, Європі та Північній Америці.
Já bych chtěl, aby za každou sezonu NHL zaplatila Ukrajině minimálně 2 miliardy dolarů. Říkal jsem 6 miliard dolarů, 2 miliardy dolarů.
Їхні доходи є близько 6 мільярдів доларів, і я хотів би, щоб вони платили Україні принаймні 2 мільярди за кожен сезон.
Takže 2 miliardy dolarů jsou taková podle mě. A
Хочу наголосити, що українські людські життя ці 2 мільярди не повернуть, але я переконаний, що принаймні ці гроші вони мають заплатити за кожен рік, коли там грають російські гравці.
ještě jednou k tomu řeknu, že lidské životy ukrajinské to nevrátí. Ale ty 2 miliardy jsem přesvědčený, že by minimálně to NHL měla zaplatit za ten jeden rok, co tam ruští hokejisté mohou hrát.
Vy jste s Rusy hrál v NHL, dokonce hrál jste v Rusku jednu sezonu.
Ви грали з росіянами в НХЛ, ви навіть грали у Росії один сезон.
Máte asi nějaké osobné přátele mezi Rusy?
Напевно, у вас є особисті друзі серед росіян.
Mluvíte s nimi o tom?
Чи ви говорите з ними про це?
Bohužel já jsem hrál s několika nebo možná 10, 12 nabízený spoluhráči, některé bych mohl jmenovat, byli to vynikající spoluhráči, myslím si, že i kamarádi, hráli.
Я грав з кількома російськими одноклубниками, можливо, 10-12, і мушу сказати, що це були винятково добрі гравці і товариші, коли ми грали разом. Але я можу їм в очі повторити усе те, що говорю зараз публічно вам.
A já bych jim jenom mohl zopakovat všechny věci, co říkám teďka, na tom, co říkám vám veřejně, a já bych jim to řekl do očí.
Я б сказав їм це, але, на жаль, ми сьогодні не спілкуємося. Я думаю, що вони є на іншому боці, хоча, чесно кажучи, я не знаю їхніх думок.
Bohužel dneska nejsme v kontaktu, tak to je, stojí na jiné straně, popravdě já neznám jejich názory.
Публічно вони їх не висловлюють, тому важко вгадати, що вони думають.
Neznám jejich názory, veřejně moc nevyjadřují, takže těžko odhadovat.
Я, наприклад, знаю публічні висловлювання В'ячеслава Фетисова, який засідає в Російській Державній Думі, і він схвалює російські злочини і війну Росії.
Já znám například veřejný názor Věčeslava Fetisova, který působí v Ruské dumě, který schvaluje ruské zločiny a ruskou válku.
Я критикую його і завжди буду критикувати. Щодо інших хокеїстів Сергія Федорова, Павла Дацюка, Ігоря Ларіонова, я б міг назвати інші прізвища відмінних одноклубників, але мені їхня сучасна позиція невідома.
Ho kritizuju a vždycky budu kritizovat. Další hokejisté, Fedorov, Pavel Dacuk a tak dále, jmenovat další vynikající hráči, Igor Larionov mimochodem.
Якщо вони схвалять злочини Росії і агресивну війну проти вільної країни України, то я їх, звичайно, засуджую.
Byli to vynikající spoluhráči, ale neznám jejich současný názor. Pokud schvalují ruské zločiny, schvalují ruskou politiku a agresivní válku proti svobodné zemi Ukrajině, tak samozřejmě odsuzuju.
Натомість я спілкуюся з Олексієм Житником, який є громадянином України, живе у Києві. Ми листувалися з самого початку війни майже щотижня, а може й частіше.
Já jsem se k tomu každý, možná častěji, tak často, ale pořád jsme spolu v kontaktu a já mu držím všechny palce, aby to pro Pro jeho rodinu a pro jeho občany dobře dopadlo.
Зараз це не так часто, але ми все ще підтримуємо зв'язок, і я тримаю за нього кулаки, щоб усе склалося добре для нього, його родини та його співгромадян.
V ruských médiích se pořád spekuluje o tom, že tuhle kampaň provádíte, protože chcete vstoupit do politiky, protože chcete asi něco udělat, nějakou politickou kariéru.
У Росії говорять, що ви плануєте йти в політику і тому ведете активну антивоєнну кампанію. Ви маєте в планах політичну кар'єру?
Máte tohle v plánech?
Ano, to je můj plán také. Já bych velice rád se stal senátorem v České republice.
Так, я маю такий план, я хотів би стати сенатором Чехії.
Volby budou
Вибори будуть у жовтні, іде політична боротьба, яку я сподіваюся виграти у своєму окрузі.
to znamená v říjnu. Uvidím, jak to dopadne samozřejmě.
Я буду щасливий, якщо я стану сенатором Чехії.
Jsou tam protikandidáti, bude to boj a já budu rád, když se mi podaří zvítězit v tom svém obvodě a stanu se senátorem české země.
Але те, що я критикую російську агресію в Україні і захоплююся українським народом і дякую йому за що вони роблять для своєї країни, для Європи, не має нічого спільного з моєю кар'єрою.
Ale to, že kritizuju ruskou agresi na Ukrajině,
Я це роблю, тому що переконаний, що Україна робить правильно і що росіяни не лише імперіалісти, але і терористи, які вбивають і чинять злочини.
to, že obdivuju ukrajinské lidi a já jim děkuji za to, co dělají nejenom pro svoji je důležité, aby to věděl nejenom každý fanoušek hokeje, ať už v Severní Americe nebo v Evropě, ale aby to věděl každý člověk na světě.
І для мене важливо, щоб не тільки кожен фанат хокею, чи то в Північній Америці, чи в Європі, а щоб кожна людина у світі це знала.
Ukrajina ztratila asi 400 sportovců ve válce, někteří z nich šli bojovat jako dobrovolníci.
Україна втратила у війні близько 400 спортсменів. Деякі з них пішли воювати добровольцями. Чи ви можете уявити себе на їхньому місці?
Dokážete se představit na jejich místě?
Nedokážu. Nedokážu se představit
Не можу, я не можу уявити себе на місцях українських спортсменів, які пішли на війну захищати свою батьківщину.
být na místě ukrajinských sportovců. Pro mě jsou to každý ukrajinský sportovec, který šel do války chránit, bojovat za svou vlast, chránit svobodu své země, je hrdina.
Для мене кожен український спортсмен, який бореться за свободу своєї країни, є героєм. Чи я це міг би зробити сам, я не знаю. Я захоплююся ними, знімаю капелюха і дякую їм.
Jestli bych to dokázal já, nevím. Sám nevím,
Я дякую їм не тільки за захист власної свободи для своїх дітей, для своїх співгромадян.
ale obdivuji je, klobouk dolů a já jim děkuju.
Я дякую їм за те, що вони захищають всю Європу від імперіалістичної політики Росії.
Já jim děkuji nejenom za to, že chrání svoji vlast, chrání svobodu pro své děti, pro své, pravděpodobně jo, řekl, pravděpodobně šel chránit svoji zemi, protože mám a beru to jako povinnost jako tatínek, že bych šel chránit před ruským agresorem svoji zemi.
Чи я б міг захистити свою рідну Чехію? Можливо. Наймовірніше так. Я б пішов захищати свою країну, тому що в мене троє дітей. І я вважаю своїм обов'язком батька піти захистити їх від російської агресії.
Vy jste osobně navštívil loni Ukrajinu, byl jste v Buči, v Irpinu, v městech, které byly oběti ruské invaze.
Ви особисто відвідували минулого року Україну, побували у містах, які постраждали від російської навали.
Co jste tam cítil?
Чому для вас було важливо туди поїхати?
Proč to bylo důležité pro vás tam jet?
Tak přibližně před 8 měsíci navštívil Ukrajinu a ze dvou důvodů, nevím, který je první nebo který je druhý.
Приблизно 8 місяців тому він відвідав Україну з двох причин. Я поїхав допомогти українському хокею. Мене запросила Українська федерація, Олексій Житник та деякі інші люди.
Jel jsem tam pomoci ukrajinskému hokeji, protože Ukrajinská federace a Alexej Žitník a někteří další lidé, kteří mě tam pozvali.
Я приїхав заради молодих хокеїстів побачитися з ними, з їхніми батьками і тренерами, і підтримати їх, бо я знаю, в якому стані зараз український хокей у час війни.
A já jsem tam přijel za mladými hokejisty, za jejich rodiči, za lidi z Ukrajinské federace, abych je podpořil, protože vím, v jakém stavu je ukrajinský hokej v době války.
Там було 15 стадіонів, зараз залишилося, можливо, 7-8 таких, на яких ще можна грати. Для мене хокей – це все моє життя, тому коли я бачу, що українські діти не можуть грати в хокей, мене це дуже засмучує.
Bylo tam asi 15 stadionů, dneska bohužel se může hrát asi na 7-8 stadionech, který
А не можуть вони грати лише з однієї причини – російська агресія, яка бомбить їхні стадіони, вбиває їхніх батьків та тренерів.
Hokej život, pro mě to znamená hrozně hokej, abych jel na Ukrajinu a podpořil ukrajinské lidi, abych jim řekl jako bývalý sportovec, reprezentant, olympionik, že za nima stojím,
Це була одна причина моєї поїздки в Україну, а інша полягала в тому, щоб просто підтримати українців, український народ, сказати їм, що я, як колишній спортсмен, олімпійський представник Чехії, підтримую їх і тримаю за них кулаки, і дуже їм вдячний.
držím palce a že jim chci poděkovat za to, co dělají nejen pro svoji zemi.
Jak jste moc ovlivněn zkušenosti Československa, České republiky?
Наскільки на вас вплинув досвід Чехії чи тоді Чехословаччини?
Vy jste se narodil pár let před Pražským járem a vyrůstal jste za doby normalizace.
Ви народилися за кілька років до Празької весни, виросли під час періоду нормалізації, і ви також є вчителем історії за освітою.
Taky jste učitel historii dějin i češtinář taky.
Як історія вашої країни вплинула на вашу позицію?
Tak jak jste ovlivněn vlastně českou zkušeností?
Já myslím, že oboje dvě věci, o kterých mluvíte, pro mě byly velice důležité. Znát historii. Historii mě vždycky bavila už na základní škole, na střední škole a šel jsem ji studovat i na školu a dneska, kdybych chtěl, no, dneska už bych osobně už bych si na to netroufl, je to A já jsem učil jenom asi měsíc nebo dva na střední škole a to už je 35 let zpátky.
Я думаю, що обидві речі, про які ви говорите, були дуже важливі для мене. Мені завжди подобалася історія, хотілося знати історію ще в початковій школі та старшій школі, і потім, коли я пішов вивчати її в університеті, викладав навіть місяць-два в середній школі, але це було 35 років тому, тому я б уже не ризикував знову вчителювати.
Takže ano, historie, já mám moc rád tento předmět a mám rád historii, všechno, co ovlivňovalo vývoj světa.
Період з 1968 по 1989 чи по 1990 рік, коли у нас була російська армія, коли нам довелося підкорятися російському режиму, торкнувся і мене особисто.
A samozřejmě jsem ovlivněn i dobou od roku 68 do roku 89 nebo 90.
Я це сприймаю не лише негативно, бо я вивчив російський менталітет із тих часів, і з пізніших, коли я працював у московському «Спартаку» у 2010-2011 роках.
Naopak, já se na to dívám velmi logicky, znám ruskou mentalitu nejenom z doby 68 až 90, řekněme, ale i z jednoho roku, když jsem v roce 2010, 2011 působil ve Spartaku Moskva a i tam jsem se zžil.
Я мав можливість дізнатися більше про російську культуру. Усе це вплинуло на мене та дало великий досвід.
V době normalizace se říkalo, vy nám tanky, my vám branky.
В епоху нормалізації чехи не могли протестувати, було відчуття безпорадності.
A to byl takový pocit bezmoci.
Можливо, єдиною сферою, де вони ще могли проявити свій
A že prostě
Přesně tak.
протест, був спорт.
víc než tohle Československo zřídí Slováci udělat nemohli.
Тоді народилося гасло «Ви нам танки, ми вам бранки, ви нам танки, а ми вам голи».
A jak se cítíte teď?
І саме хокей був тим видом спорту, де чехи могли протистояти Радянському Союзу.
Jestli to se změnilo, jestli ten pocit už takový, že můžeme
Як ви почуваєтеся зараз?
V době normalizace, přesně jak říkáte, ten sport byl jediná možnost, kde se mohli Rusům postavit.
У час нормалізації, саме так, як ви говорите, спорт був єдиною можливості, де ми могли дати відсіч росіянам.
Bohužel byla to normalizace, byly to těžké léta, když se někdo postavil normálním běžném veřejném životě Rusům, tak šel v lepším případě ho vyhodili z práce, případně jeho děti nesměly do škol, v horším případě šel do vězení, v nejhorším případě byl u mlácen,
Це були важкі часи, бо якщо хтось чинив опір росіянам у звичайному житті, то його в кращому випадку звільняли з роботи, його дітей не пускали в університети, а у деяких випадках він міг потрапити до в'язниці, людей били, а деяких навіть убивали. Тепер я живу у вільній країні і, як бачите, я можу висловити свою думку, але дуже важливо, щоб наш парламент проголосував за те, щоб визнати, що Росія є країною, яка підтримує тероризм, і вона є терористичною країною, а такі країни вселяють страх, і наші громадяни інколи бояться висловитися про це прямо.
pár lidí přišlo i o život. Bohužel, taková situace byla. Dneska je situace jiná, já žiju ve svobodné zemi a jak vyjadřovat svoje názory. Na druhou stranu je třeba říci nesmírně důležitou věc.
Але все-таки ми живемо у вільній країні, де можна вільно висловитися і про президента Росії, і про президента США, і про нашого чеського президента.
V našem parlamentu jsme si i naši poslanci odhlasovali, že Rusko je země, která podporuje terorismus, její vedení podporuje terorismus a samozřejmě
І я хотів би, щоб так було і надалі.
На жаль, у Росії такої свободи немає.
Každá země, která je teroristická, v Rusku je teroristická země, tak jde strach a samozřejmě naši občané se bojí, může vyslovit své názory.
Там не можна висловити свою думку про президента Владіміра Путіна. Ви не можете вільно сказати, що він має бути за ґратами, що через його рішення почалася війна, і він відповідальний за багато втрачених життів не тільки українців, але й росіян.
Přesunout si říct, žijeme ve svobodné zemi a jak vidíte, já vyslovím veřejně, když tohle řekne v ruské zemi, tak v lepším případě jde na mříže na rok, v horším případě až může vypadnout z okna.
Якщо хтось так скаже в Росії, то в кращому випадку потрапить до в'язниці або випаде з вікна. Є різниця між вільним світом і Росією, і я радий, що живу у вільній Чехії і можу вільно говорити те, у що я вірю і що є правильно.
Je rozdíl mezi svobodným světem a Ruskem a já jsem rád, že žiju momentálně v české zemi, že tady je svoboda a že já mohu říkat všechno, čemu věřím a co je správné.